Зараз, на даний час, у нас проходить чотириденне навчання з підвищення виховного потенціалу діючих прийомних батьків, батьків-вихователів. Дане навчання проходять родини відповідно законодавства кожних два роки. Були запрошені тридцять чотири родини, тридцять чотири особи. Це буде правильніше, тому що присутні як пари сімейні, так і одна особа. Прийомними батьками може бути як одна особа, да, так і може бути сімейна пара. Є прийомні сім'ї, які функціонують на території, да, міста Житомира, і також присутні, присутня родина, яка проживає в Новогуйвинській громаді. На навчання були запрошені прийомні сім'ї, які є переміщеними з двох областей. У нас є родина, яка переміщена з міста Херсона і Херсонської області, і третя родина з Донецької області. Для них навчання дане було першим, тому що вони проживають на нашій території лише рік. І служби, які про них піклуються, вони можуть також проходити навчання з підвищення виховного потенціалу, але онлайн. І вони залюбки погодилися пройти в нас. Родини, які зараз запрошені на навчання, функціонують понад вісім років. Тому навчання для них не вперше. Ми зустрічаємося систематично, але для нас є основним, щоб навчання було максимально корисним для них, щоб по завершенню навчання вони вийшли з відповіді на всі свої питання. Дітки різні. І не завжди е, батьки можуть подолати всі труднощі самотужки. Тому саме наразі це навчання є максимально корисним для них. На сьогоднішній день дев'яносто відсотків, да, працівниками, тренерами нашого центру, да, охоплено всі родини.
Ми внутрішні переселенці, ми переїхали з Херсонської області, Каховський район, селище міського типу Горностаївка. Ми працюємо в системі «Прийомна сім'я» вже з дві тисячі одинадцятого року, маємо четверо діток. Вже вони у нас одинадцятий клас двоє, восьмий і четвертий. Тобто дві дитини у нас е, вже буде е, чи вступати, чи от зараз центр зайнятості нам розповідає, які нам краще вибрати цілі, поставити мету і так далі, як, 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 на яку професію дітей спонукати. От, дуже, дуже насичене у нас навчання, оці четвер, сьогодні четвертий день, у мене вже весь зошит списаний, <laughs> тому що дуже багато інформації, дуже багато нових знань. Ми дуже вдячні Житомиру, що вони нам, що Житомир став нашою домівкою. От зараз на Війна і Житомир дуже нам багато дав. Діти вже стали більш відкриті, не такі закриті, зациклені.
Діти в нас хороші.
Да, діти такі роботящі, допомагають. Вони такі, ну, може, десь в учобі не дуже там слабенькі, але ж вдома це такі помощники. Да?
Вони у нас з трьох років, один з трьох, другий з шести років.
Да, да.
Вони наші всі.